Що ж воно таке любов? Чи це легіт, що шелестить пелюстками троянд, чи пекельна музика, що змушує тремтіти серця? Це жовтий блукаючий вогник у крові, який веде крізь роки, розлуки та нескінченну ніч очікування. Розділ одинадцятий. Одначе, що таке любов? Вона не щось інакше, як вітерець, що шелестить пелюстками троянд, а потім стихає. Так часто буває вона незламною печаттю, що триває ціле життя до смерті. Бог наділив її різними прикметами, і вона може бути вічною або миттєвою. Дві матері йдуть дорогою і розмовляють. Одна з них одягнена в світло-блакитне вбрання. Її коханий з подорожі повернувся додому. Друга в жалобі. Вона мала трьох дочок, двох темноволосих і одну біляву. Білява померла. Сталося це десять років тому, та мати досі носить по ній жалобу. Який прекрасний нині день, радіє мати, одягнена в блакитний одяг із плескою руками. Тепло п'янить мене, любов п'янить, і я переповнена щастям. Я могла би роздягнутися догола і лягти тут, на дорозі, простягнути руки до сонця і цілувати його. А одягнена в чорне мовчить. Вона не всміхається і не відповідає. Ти все ще оплакуєш свою маленьку дівчинку? Питає блакитна у невинності свого серця. Минуло десять років від тієї миті, як вона померла. Чорна відповідає. Так, тепер їй було п'ятнадцять років. Тоді говорить блакитна, щоб її втішити. Але ж дві доньки залишилися в тебе живими. Чорна заходиться плачем. Так, але жодна з них не білява, а у тієї, що померла, було світле волосся. Обидві матері розстаються і йдуть, кожна своєю дорогою, кожна зі своєю любов'ю.
А кожна з двох темноволосих дочок також мала свою любов. Вони любили одного й того самого чоловіка. Він прийшов до старшої і сказав: «Хочу з вами порадитися, бо я люблю вашу сестру. Вчора я зрадив її. Вона застала мене, як я в коридорі цілував вашу служницю. Вона скрикнула слабо, з її грудей вирвався жалісний стогін, і вона пройшла повз мене. Що мені робити тепер? Я люблю вашу сестру, поговоріть з нею заради Бога і допоможіть мені». Старша зблідла і схопилася за груди, але всміхнулася ввічливо, немов хотіла благословити його, і відповіла: «Я вам допоможу». Наступного дня він пішов до молодшої, кинувся на коліна перед нею і зізнався в своєму коханні. Вона зміряла його поглядом від ніг до голови і відповіла: «Я, на жаль, не можу дати вам більше, ніж десять крон, коли це те, про що ви просите, але зверніться до моєї сестри, у неї більше грошей». І з тими словами вона лишила його і вийшла з гордо піднесеною головою. Та коли увійшла до своєї кімнати, кинулась додолу і ламала собі руки від любові. Зима. На вулиці холод і мряка. Вітер здіймає стовпи куряви. Йоганнес знову у місті, у своїй старій кімнаті, в якій чує, як скриплять тополі об дерев'яну стіну, із вікна якої він не раз любувався ранньою зорею. Тепер сонце не показується. Весь цей час займала його робота. Йому подобалися великі аркуші паперу, списані його рукою, кількість яких все збільшувалася з кожним днем. Це були казки з країни його уяви, нескінченна ніч, освітлена червоним сонцем. Та дні не були подібні один до одного, вони змінювалися на перемін, добрі й лихі. Часом, коли він працював найзавзятіше, траплялося, що яка-небудь думка, погляд або слово з давніх часів раптом розвіювало його захоплення. Тоді він вставав і ходив по кімнаті сюди й туди. Це повторювалося так часто, що на підлозі його кімнати утворилася біла смуга, і вона з кожним днем ставала усе більшою. Сьогодні не можу працювати, не можу думати, не можу відігнати від себе спогадів. І от сідаю писати про те, що пережив колись протягом однієї ночі. Дорогий читачу, у мене сьогодні дуже поганий день. Падає сніг, на вулиці не видно ні одного перехожого. Все таке сумне, і на душі у мене страшна пустка.
Я блукав вулицею, потім цілими годинами ходив по кімнаті, намагаючись зібрати думки. Та ось уже незабаром вечір, а мені все не краще. Я, що повинен розпалювати, я холодний блідий, як згаслий день. Дорогий читачу, у такому стані я спробую описати одну ясну п'янку ніч. Та ж праця заспокоює мене. Мине кілька годин, і, може, я знов розвеселюся. Хтось стукає у двері. Входить Каміла Сейєр, його молода наречена. Відкладає перо і встає. Вони всміхаються одне до одного і вітаються. «Запитаєш мене, певно, про бал?» – говорить вона і одразу сідає. Я рішуче танцювала всі танці. Бал тривав до третьої години. Я танцювала з Річмондом. Він відповів: «Сердечно дякую тобі, Каміло, що ти прийшла. Мені так сумно, а ти така весела. Може, й мені покращає. Як ти вбралася на бал?» У червоне, звісно. Ох, Боже, нічого не пам'ятаю, але, здається, я дуже багато говорила і сміялася. Все було таке чарівне. Так, я була в червоному, без рукавів, без жодного сліду рукавів. Річмонд служить при посольстві в Лондоні. Ось як. Його батьки англійці, але він тут народився. Що ти зробив зі своїми очима? Вони червоні. Ти плакав? Ні, відповідає він, сміючись. Я оглядав свої казкові краї, а там так багато сонця. Каміло, якщо хочеш бути зовсім, але зовсім гарною дівчинкою, то ти не повинна дерти на шматки моїх паперів, як оце ти щойно зробила. Ох, Боже, я така розсіяна. Вибач мені, Йоганнесе. Нічого, нічого. То були лише дрібні нотатки. Слухай, а мала ти троянду в волоссі? Так, звісно. Темно-червону троянду, майже чорну. Знаєш що, Йоганнесе, під час нашої весільної подорожі ми могли б відвідати Лондон. Там не так-то вже страшно, як розказують, що там, мовляв, усе туман. Це перебільшують. Хто це сказав? Річмонд. Він сказав це мені минулої ночі. Він це вже знає. Ти добре знайомий з Річмондом? Ні, я його мало знаю. Коли він звертався до мене, тоді мав він у манжетах діамантові запонки. От і все, що я пам'ятаю про нього. Він дуже приємний. Знаєш, він підійшов до мене, вклонився і сказав: «Ласкава пані, певно, не пригадуєте собі мене?» Я подарувала йому троянду. Справді? Яку троянду? Ту, котру мала в волоссі. Я йому віддала.
Певно, він тебе дуже зацікавив. Вона заливається рум'янцем і палко починає боронитися. Нічого подібного, зовсім ні. Він мені подобається. Я гарної думки про нього, але... Фе, Йоганнесе, ти з розуму зійшов. Ніколи більше не згадаю його імені. Господь з тобою, Каміло, я й не думав. Ти справді не уявляй собі. Навпаки, я хочу подякувати йому, що він розважав тебе. Ще чого бракувало? Лиш наважся зробити це. Я тоді ціле життя не скажу йому ані слова. Пауза. Ну добре, досить вже цього, каже він. Хочеш уже йти? Так, довше не можу лишатися. Як іде твоя праця? Мама питала мене. Уяви собі, я не бачилася з Вікторією кілька тижнів і ось щойно зустрілася. Тепер? Так, як я йшла до тебе. Вона всміхнулася до мене. О, Господи, як вона змінилася. Слухай, коли прийдеш до нас? Е, так, незабаром, відповідає він і зривається. Яскравий рум'янець заливає його обличчя. Може, цими днями. Перш за все, мушу написати те, що я задумав. Закінчення до моїх казок. О, я його неодмінно, неодмінно напишу. Уяви собі, що ти дивишся на землю згори. Вона схожа тоді на прегарну, чудесну папську мантію. В її складках ходять люди, вони йдуть пара за парою. Настав тихий вечір, година кохання. Цьому твору я дам назву «Пол». Думаю, що це буде дуже сильно. Той привид часто переслідує мене, і щоразу відчуваю, що моє серце розривається, і мені хочеться цілу землю обійняти руками. От ходять люди, звірі, птахи, і всіх них своя година любові. Вони чекають, коли налетить на них хвиля захоплення, їхні очі палають, а груди важко здіймаються. Раптом із землі підіймається легка рожева хмаринка. Це сором'язливість усіх оголених сердець, а ніч червоніє рожевою загравою. А в далекій далині лежать величезні сплячі гори. Вони нічого не бачать, нічого не чують, а вранці Бог заллє всю землю гарячим сонячним промінням. Я назвав цю річ Пол. Ось як? Так. А коли я її скінчу, я прийду. Дуже дякую тобі, що ти провідала мене, Каміло. Не згадуй про те, що я говорив. Я не хотів сказати нічого поганого. Я про те зовсім не думаю. Але я ніколи більше не згадаю його імені. Ніколи.
Наступного дня рано знову приходить Каміла. Вона бліда і дуже неспокійна. «Що з тобою?» – питається він. «Зі мною нічого», – відповідає квапливо. «Я люблю тебе одного. Ти не повинен думати, що мені щось сталося і що я не люблю тебе. Послухай, що я вирішила. Ми не поїдемо до Лондона. Що там будемо робити? Той чоловік сам не знав, що говорив. Там набагато більше туману, ніж він думає. Чого так дивишся на мене? Я ж не згадала його імені. Такий брехун, він мені все набрехав. Ми не поїдемо до Лондона. Він уперто дивиться на неї. Ні, ми не поїдемо до Лондона, говорить він задумливо. Ні, ні, не поїдемо. Ти закінчиш вже цей свій твір, Пол. Боже, як воно мене цікавить, Йоганнесе. Тільки ти повинен швидше його скінчити й прийти до нас. Година кохання, ти ж про це пишеш. І про захопливу папську мантію зі складками, про рожеву ніч. Боже, як чудово пам'ятаю все, про що ти говорив. Останнім часом я не приходила до тебе так часто, та тепер я буду приходити кожного дня і довідуватися, чи ти вже скінчив. Незабаром скінчу, говорить він і невпинно дивиться на неї. Сьогодні я взяла твої книжки і поклала їх у себе в кімнаті. Хочу їх знову перечитати всі до одної. Це мене нітрохи не втомить. Навпаки, я буду дуже задоволена. Слухай, Йоганнесе, будь такий добрий, проведи мене додому. Я чомусь не впевнена, чи мені безпечно йти самій. Справді не знаю. Може, хто-небудь чекає мене на вулиці? Ходить і чекає, я майже впевнена. Раптом вона заходиться плачем і говорить: Я назвала його брехуном, а я цього не повинна була робити. Мене болить те, що я так сказала. Він не брехав мені, а навпаки, цілий час. У нас у вівторок будуть гості, але він не прийде. А ти повинен прийти, чуєш? Обіцяєш мені? Одначе мені на всякий випадок не треба було негарно говорити про нього. Не знаю, що ти думаєш про мене. Він відповів: Починаю розуміти тебе. Вона кидається йому на шию, тулиться до його грудей, ціла тремтяча і схвильована. Так, але я тебе також люблю, говорить вона. Ти про це не сумнівайся. Я люблю не лише його. Це було би так страшно. Коли ти минулого року спитав мене, мені було так гарно, та тепер з'явився він. Я не розумію цього. Чи це так погано з мого боку, Йоганнесе? Я люблю його, можливо, трішечки більше, ніж тебе.
Що ж на це пораджу? Це так раптово захопило мене. О Боже, скільки ночей я не спала від того часу, як побачила його. І я люблю його все більше і більше. Що ж мені робити? Ти набагато старший за мене, порадь мені. Він привів мене сюди, а тепер стоїть на вулиці і чекає мене, щоб провести додому. Може, йому холодно? Зневажаєш мене, Йоганнесе. Я не цілувала його, повір мені. Я лише дала йому свою троянду. Чому не відповідаєш, Йоганнесе? Ти повинен сказати, що мені робити, бо я не витримаю довше. Йоганнес сидів і слухав. Урешті сказав: Не маю на це жодної відповіді. Дякую. Дякую, дорогий Йоганнесе. Який ти добрий, що не сердишся, сказала вона, витираючи сльози. Але не думай, що я не люблю тебе. О, Господи, далеко частіше буду приходити до тебе, ніж раніше, і зроблю все, що схочеш. Лиш його я більше люблю. Я цього не хотіла. Це не моя вина. Він мовчки підвівся, надів капелюх і сказав: Можемо йти. Зійшли сходами. На вулиці стояв Річмонд. Був то молодий чоловік, чорнявий, з карими очима, в яких сяяла молодість і радість. Мороз розрум'янив його щоки. Вам холодно? Сказала Каміла і підбігла до нього. Її голос тремтів від хвилювання. Раптом повернулася до Йоганнеса, взяла його під руку і сказала: Вибач, що я також не спитала тебе, чи тобі не холодно. Ти не взяв свого пальта. Може, піти нагору й принести тобі? Ні? Ти хоч застібни свою куртку. Сама застібнула йому куртку. Йоганнес подав руку Річмонду. Був у дивному, невизначеному настрої, немов те, що тепер діялося, зовсім його не обходило. Усміхнувся байдуже, невизначено й промовив: Приємно мені зустріти вас знову. Річмонд, видно, не почував себе винуватим і не вдавав. Коли побачив Йоганнеса, його обличчя роз'яснилося радісною усмішкою, і він низько зняв капелюх. Недавно бачив я переклад одного з ваших творів у вікні книгарні в Лондоні, сказав він. Було приємно побачити ту книжку, ніби привіт з рідного краю. Камілла йшла між ними і навперемінно дивилася то на одного, то на другого. Врешті сказала: Прийдеш отже у вівторок, Йоганнесе. Вибач, що думаю лиш про свої справи. Додала і засміялася. Але одразу ж пошкодувала, що забула про Річмонда, звернулася до нього і попросила його прийти. Будуть лише самі знайомі, Вікторія і її мати також запрошені. Збереться з десять осіб, не більше.
Йоганнес раптом зупинився і сказав: «Ну, час мені вертатися додому». Так, отже, у вівторок побачимось, відповіла Каміла. Річмонд сердечно потиснув йому руку, і вони обоє пішли своєю дорогою, молоді і щасливі.